Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжимо говорити про головні події на цю мить. Події у Брянській області Російської Федерації – це внутрішнє протистояння між громадянами Росії, заявив у коментарі Суспільному речник Головного управління розвідки Збройних сил України Андрій Юсов. Це свідчить про те, що народ країни-агресора починає прокидатися проти кривавої путінської диктатури, сказав він. Нагадаємо, вчора про захід на територію Брянської області Російської Федерації з метою показати співвітчизникам, що є надія, що російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом, заявили бійці російського добровольчого корпусу.
Наш колега Нікіта Галка зробив сюжет про ці події. Дивимось далі.
Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду.
На цих кадрах люди, які називають себе бійцями російського добровольчого корпусу, кажуть, перебувають у Брянській області Росії.
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области. Мы пришли сюда.
На першому відео озброєні люди начебто стоять біля амбулаторії, на іншому можна побачити емблему Почти Росії і чутно звуки пострілів.
Мы пришли сюда не как ДРГ, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы
Російські ЗМІ поспішили назвати цих бійців українськими націоналістичними диверсантами, які начебто пробралися до сел Сушани та Любечани, це поруч із Чернігівською областю України. І заявили, що вони взяли у заручники людей в магазині і начебто обстріляли цивільне авто. Для їх ліквідації направили Росгвардію і Ф С Б. Втім, по приїзду ті нікого вже не знайшли, але пізніше відзвітували, що Д Р Г начебто витіснили на територію України. Пізніше у Кремлі заявили про поранену дитину та загиблого дорослого внаслідок обстрілу автомобіля. Однак жодних відео та фотодоказів не надали. Інцидент у Брянській області прокоментували і в Україні. В Міноборони зазначили, що ведуть бойові дії тільки на території України.
Перебування бійців руського добровольчого, добровольчого корпусу на тій території. Ну, що свідчить про те, що, напевно, народ Росії починає, починає прокидатись проти кривавої путінської диктатури.
То що ж це за російський добровольчий корпус? Це етнічні росіяни та громадяни Росії, що виступають проти президента Путіна та війни в Україні. На оприлюдненому сьогодні зранку відео чоловік із прапором Олександр на позивний «Фортуна». Він із перших днів російського вторгнення захищав Ірпінь на Київщині, де проживає з дві тисячі сімнадцятого року. Інтерв'ю із ним Суспільне записало ще влітку. Другий чоловік у кадрі – це командир російського добровольчого корпусу Денис Нікітін. В матеріалі Т С Н восени він розповідав, що є жителем Москви у другому поколінні та засуджує війну.
На сторінці російського добровольчого корпусу, де сьогодні опублікували відео, Суспільне знайшло кадри, як представники ер де ка тренуються в українських одностроях, нібито стріляють із установок «Хаймарс» та беруть участь в бойових діях, зокрема на Запоріжжі. А пізніше, перевдягнені в російську форму, воюють на окупованому лівобережжі Херсонщини разом із українськими розвідниками. Нікіта Галка, Суспільне Новини.
З нами на зв'язку Віталій Лебедюк, доцент кафедри національної безпеки і політології Острозької академії, кандидат науки з державного управління. З ним ми поговоримо про те, що вчора, зокрема, відбувалося на Брянщині. Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, ну насамперед ваші думки стосовно того, що вчора відбулося в Брянській області Російської Федерації. Як це можна оцінити, ці події?
Дякую за запитання. На цей конфлікт, можна так сказати, треба дивитися ширше набагато. Це пов'язано з тим, що це такі собі сигнали, розумієте, коли війна доходить до такого вже розвитку подій, коли йде виснаження певних ресурсів, тут є місце, стають, на перше місце постають певні сигнали. І це сигнал є, власне, для внутрішньої еліти і внутрішнього споживача у Російській Федерації. Тобто це говорить про те, щоб вони замислилися над тим, що конфлікт все-таки може перейти на їхню територію. Як ви бачите, навіть по тому, як розвивалися ці події, ми можемо чітко переконатися в тому, що це все-таки зачепило певною мірою керівництво Російської Федерації, оскільки постійно там були доповіді так само, як, як завжди, жваві перемоги, там, жертви, знову ж там плачущий мальчик і так далі, чи а в даному випадку вже там жертва і тому подібне. Тобто це все так само, з одної сторони, розраховано теж і на внутрішнього їхнього споживача, для того, щоб побачити, що ми все-таки сильні, ми можемо берегти наш кордон, ми не дозволимо переходенню кордону і так далі. Тобто це е, добрий сигнал, насправді, для нас, якщо так в загальній перспективі дивитися, тому що це говорить про те, щоб е, більше напругу внести саме на їхню територію, тобто зняти цю таку, можна так сказати, заключеність конфлікту на наших територіях, а вже певною мірою говорити про те, що це може відбуватися і на їхній території. І це, до речі, і є черговим таким продовженням того ланцюжка подій, коли наші навіть і розвідувальні дрони туди потрапляли все глибше і глибше. Атаки навіть дронів, пам'ятаєте, на, в Білорусі на Мачулищах, цьому аеродромі, коли <laughs> безперебійно міг достати і сісти навіть дрон на стратегічний літак і так далі. Тобто це е, такі суттєві чинники, які дозволяють навіть запустити такий внутрішній маховик процесів відцентрових не тільки загалом як територія, а взагалі у владі у середині Російської Федерації.
Пане Віталію, ось російський добровольчий корпус вчора ж він заявив, що вже в Брянській області і закликав громадян Російської Федерації до бунту.
Да.
Скажіть, будь ласка, ну насамперед давайте поговоримо, хто це такі бійці російського добровольчого корпусу і наскільки вони є авторитетними серед росіян, чи можуть вони закликати до боротьби росіян, чи почують їх росіяни?
Ну, наскільки ми знаємо це з публічних джерел, це є добровільчий батальйон, який воює ще з перших днів війни. І навіть деякі бійці є, які воюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це такий собі, ну, кістяк, можна так сказати, людей, які проти того режиму путінського, який авторитарного, який намагається всіляко придушити права, свободи і тому подібне. Але це, звичайно, є, як і в будь-якій авторитарній країні, це меншість. Чому? Тому що режим винищував протягом тривалого часу після приходу Путіна до влади, так само, як і в Білорусі, вже більше тридцяти років Лукашенко так само винищує всю опозицію. Тому очевидно, що вона буде діяти в основному за межами, і ми це бачимо. Ось, але оце навіть і проникнення, те, що е, це свідченням того є, що все-таки вони дають сигнал, що це вони можуть повернутися або можуть хоча б сколихнути. Логічно, що вони не можуть повноцінно протистояти, але вони можуть запалити ось цю таку першу сірника, який може далі, можливо, розпалити подальші конфлікти всередині цієї країни.
Пане Віталію, пане Віталію, от власне, якщо в Росії таке затишшя і росіяни погоджуються із політикою, звірством, звірством власної влади, то от в Білорусі яка ситуація зараз із партизанським рухом? Ми знаємо про ряд справ, коли партизанів вже посадили до в'язниці через намагання зупинити ці воєнні дії з території Білорусі, які проводять росіяни по відношенню до України. І от, власне, нещодавно те, що сталося в Мачулищах, принаймні представник білоруських силовиків-опозиціонерів Олександр Азаров повідомляв, що за тими вибухами, що були в Мачулищі, стоять білоруські партизани. Як зараз там з цим рухом, ну, за, ваш, за вашими спостереженнями?
Я вважаю, що ці партизанські рухи, вони не припинилися, на то й вони і партизанські рухи, тому що все, що ми можемо знати, це тільки певні епізодичні моменти таких яскравих подій, певних там диверсійних акцій і тому подібне. Але внутрішня ситуація, звичайно, вона набагато строкатіша, і в результаті партизанський рух він там є і жевріє надалі, незважаючи на те, що і були масові такі зачистки різних потенційних людей або груп, які можуть до цього належати і тому подібне. І, ну, і ще не треба забувати, що все-таки кордони у нас тепер розмиті через військові дії, і в результаті дуже багато може заходити різних диверсійно-розвідувальних груп, які можуть виконувати також свої спеціальні функції. І це, звичайно, додає такого, можна так сказати, як це справді, не, не те, що азарту, а те, що додає такої, ну, чутливості до тих різних подій. Тобто вони себе також вже не відчувають у безпеці. І це дуже важливо, тому що кожна така стратегічна помилка, кожна така втрата якихось стратегічних об'єктів на їхній території, це, звичайно, їм додає, точніше забирає впевненості, а нам додає впевненості і впевненості тим партизанам, тим людям, які все-таки хочуть боротися проти цього диктаторського свавілля.
Пане Віталію, ось якщо аналізувати події останнього тижня, буквально неділя зранку ми чуємо про вибухи в Мачулищах, вчора про нібито Д Р Г в Росії, так, яке ніби намагаються звинуватити в цьому Україну. Водночас вчора з'явилося відео партизанського військового руху, руху АТЕШ, які повідомили про плани підриву залізниці в Криму. Крім того, вони передали привіт членам російського добровольчого корпусу, і про це вони повідомили в телеграм-каналі в себе рух АТЕШ. І, власне, записали своє відео з Джанкоя. Скажіть, будь ласка, ці всі події, що вони можуть означати? Про що це свідчить?
Ну, про те, що вони принаймні в часі отак співпали е, однією хвилею такою.
Так.
Так, це хороше запитання, і ми знову ж таки повинні дивитися на конфлікт набагато ширше, ніж зазвичай ми дивимося те, що відбувається на території нашої держави, тобто на території бойових зіткнень. Тобто боротьба у тилу ворога – це завжди, ну, номер один. Тобто ми маємо, ми всі маємо розуміти, що ті самі е, різні ІПСО операції, які Російська Федерація, наприклад, хоче проводити серед нашого населення, так само оці нещодавні субкультури, там редут і тому подібне, серед, особливо серед військових, коли поширюють різні е, такі дезінформацію і тому подібне, це все дійсно на, не тільки на психологічне виснаження орієнтовано, але й на посіяння оцієї такої дезорганізації. І коли ці партизанські рухи діють, і оця така, бачите, системність таких подій ланцюжкових, які ми бачимо останні дні, вона, звичайно, ну, розкидає оце їхню певною мірою монолітність, яку вони нібито подають або вважають, що вона в них є велика, там, некрушимая і так далі. А, і в результаті це вносить так само в їхні ряди цю дезорганізацію, дезорієнтацію, демотивацію і тому подібне. Тобто це набагато сильніше, можна так сказати, діє. І пам'ятаєте, коли наші були контратаки у, влітку, то вони так само передували численним таким, як його називають західні оглядачі, таким укусами, тисячі укусів, можна так сказати, вони називали цю ніби як операцію, хоча потім ми в підручниках, можливо, і по-іншому це будемо говорити. Тобто вони таким чином так само хотіли ворога змусити дезорієнтуватися. Тому оці події партизанів, вони, можна сказати, кладуть початок продовження вже дій. І це, я думаю, нам теж всім повинен бути зрозумілий сигнал, що бойові дії будуть далі перекидатися на ту територію, де це відбувається.
Пане Віталію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за інформацію. Віталій Лебедюк, доцент кафедри національної безпеки та політології Острозької академії, кандидат наук з державного управління. Ну а ми повернемося після короткої паузи.